Усім привіт! Сьогодні випуск, який присвячений другій частині подорожі на виставку дизайну інтер'єру та меблів у Копенгагені. У сьогоднішньому відео у нас із вами буде дуже насичена програма із відомими брендами,
такими як &Tradition і HAY. Відомі вони тим, що у кожного є величезна кількість знакових предметів інтер'єру, які постійно використовуються найвідомішими дизайнерами та архітекторами.
Нагадаю, що мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і розвиваю свою студію інтер'єрного дизайну,
де ми розробляємо проекти за орієнтацією на комфорт, функціональність та красу. У стилістиці ми орієнтуємось на скандинавський стиль, але це не про нудні білі інтер'єри.
Як ви впевнитесь, завдяки цьому відео, тому обов'язково дивіться до кінця, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. Лише завдяки вашим приємним та надихаючим коментарям я знаходжу час та наснагу для того, щоб робити кожне нове відео. Адже це дуже велика робота по написанню сценаріїв, зйомці, монтажу, що я роблю поки що сама, і це окрім роботи над проектами студії та оглядів будівництв, які роблю у Інстаграм.
Розпочнемо із знакового бренду &Tradition, на який ми потрапили у перший день виставки і не просто прийшли подивитись на шоурум і представлені інтер'єри, а завітали на ланч разом із представницею компанії. Нас пригощали хелсі авокадо тостом, напоями та морозивом. А у процесі до нас підійшов люб'язний чоловік, поцікавився, звідки ми приїхали, поспівчував щодо війни та побажав нам приємностей. І коли він пішов, виявилося, що це був син засновника компанії. Може, для вас це буденність, а для нас, дизайнерів, це наче зустріти голлівудську зірку. Бо ця людина безпосередньо володіє компанією і причетна до створення предметів, які ми обожнюємо і знаємо вже багато років. Звичайно, для столиці світового дизайну такі люди – це норма, бо тут сконцентровані найбажаніші бренди та дизайнери. А ще з цікавого, що коли я відмовилась від морозива, посилаючись на своє хворе горло, місцеві навпаки порадили поїсти морозиво, бо саме так вони тут лікують запалення горла. Завдяки філософії створення вічного дизайну, заснованого на традиціях і новим віянням, це ідеальний бренд для класичного і для сучасного позачасового інтер'єру. Деякі об'єкти дизайнери бренду відновлюють із архівів та випускають у виробництво вперше через шістдесят-сімдесят років після створення майстром. Бренд також активно співпрацює із сучасними дизайнерами та випускає нові інтер'єрні бестселери спільно з іспанським дизайнером Jaime Hayon або фінським дуетом Taik енд Kallio. До речі, не впевнена, що правильно вимовляю цей бренд. Ось тут ви бачите їх відомі предмети інтер'єру і рік їх створення. Зверніть увагу на цей прийом, де однакові світильники розташовані у великій кількості, і думаю, що ми такі композиції будемо зустрічати частіше.
Якщо ви цікавитесь темою дизайну інтер'єрів, то напевно знаєте дизайнерку Іру Лисюк. На цій виставці ми вперше зустрілись наживо і провели багато часу разом, тож можу сказати, що Іра така сама приємна та привітна, як у соцмережах. Будівля, у якій знаходиться &Tradition, це історичний особняк, де багато кімнат з гарними вікнами та розкішними сходами. Ну це просто Пінтерест наяву. Ще багато різних інтерактивних зон, тут збирають стільці, тут виставка з ескізами та відомими предметами меблів дизайнера Jaime Hayon. Тут ще одна майстерня та ескізи, але я вже не пам'ятаю, кого саме. Неймовірна атмосфера, погодьтесь, тут у будь-кого виникне бажання створювати та прикрашати світ навколо. Ще шоурум &Tradition є яскравим доказом того, що скандинавський дизайн – це не про монотонні білі інтер'єри. Тут використовують багато насичених відтінків, які органічно поєднуються із інтер'єром історичного будинку та предметами меблів та освітлення цього бренду. Але з такими вікнами, радіаторними решітками, відкосами та оздобленням стін можна залишити і білі стіни всюди, і буде неперевершено. У цій же будівлі розташовані офіси бренду, і стати офіційним представником компанії – це доволі складний процес, бо потрібно налагоджувати стосунки із представниками іноді декілька років. Інтер'єри відрізняються один від одного, кожен зі своїм характером та декором. Навіть при однакових елементах вони виглядають по-різному. Для мене ці інтер'єри надзвичайно затишні та гарні. Тут класно використовують освітлення разом із кольором і формами. Пишіть у коментарях, який інтер'єр сподобався більше за все і взагалі чи знайомі ви з цим брендом. Мені, наприклад, подобається оцей коричневий шоколадний колір у поєднанні із класичними молдингами, плінтусами і ковроліном. Мені здається, це ідеальний колір для спальні та просторої вітальні. А ще ось цей інтер'єр мені дуже подобається, бо виглядає наче сцена з кіно. І ще надзвичайно подобається цей соковитий бордовий колір у поєднанні із бежевим та коричневим кольорами. Окремо хочу розповісти про Jaime Hayon, який розробив безліч предметів меблів та освітлення для цього бренду. Це іспанський художник і дизайнер, роботи якого я люблю ще з часів університету.
На четвертому курсі я захищала бакалавр проектом холу дитячого театру на Липках в Києві і за основу брала стилістику саме цього дизайнера. Я просто обожнювала ось цей його проект, і мені дуже шкода, що не зберіглось матеріалів з мого проекту театру. Але я й досі люблю цього дизайнера, його творчість та бачення світу. До речі, він якось приїздив у Kyiv, і у нас є фото разом. Я обов'язково включу його у список моїх улюблених архітекторів та дизайнерів у окремому випуску. Він працює із брендом HAY також, про який ми поговоримо згодом.
Це образи, які він створює, та знакові предмети його авторства. Ще у минулому випуску я розповідала, що майже кожен шоурум має якусь затишну терасу або внутрішній дворик, і &Tradition не виключення.
Зараз будемо переходити до другого великого бренду HAY, а поки що нагадаю поставити лайк та підписатись на канал. А ще для тих, хто хоче замовити проекти під відео, є посилання на анкету, яку ви можете заповнити, щоб стати у чергу на розробку дизайн-проєктів. Тому, якщо ви є прихильником наших інтер'єрів, то записуйтесь, ми зв'яжемося із вами і домовимось у деталях про наступні кроки.
HAY – це данська меблева компанія, яка була заснована не так давно, у дві тисячі другому році. Якщо порівнювати із брендом Фредерічія, про який я розповідала в минулому випуску, там рік заснування тисяча дев'ятсот одинадцятий. Стилістика бренду більш авангардна, в об'єктах бренду так чи інакше простежується вплив Арне Якобсена, Вернера Пантона, Хана Вегнера та інших видатних дизайнерів. HAY співпрацює як і з визнаними майстрами сучасної дизайн-індустрії, так і з молодими авторами. У дві тисячі двадцять першому році бренд реорганізував дворівневий бутік та відкрив ще два поверхи, на яких розміщено додатковий виставковий простір та зал для зустрічей та заходів. Штаб-квартира бренду займає чотири поверхи історичної будівлі кінця дев'ятнадцятого століття. Дизайнери HAY, відомі функціональністю та лаконізмом, оформили типово скандинавські інтер'єри з паркетними підлогами, світлими стінами, практичними меблями та акцентними включеннями яскравого кольору. Легкі високі стелажі є місцем зберігання та експозиції для безлічі предметів від канцелярських товарів і текстилю до ваз, свічок та інших аксесуарів. Характеру інтер'єру верхнього поверху будівлі надають відкриті дерев'яні балки та крокви, які у поєднанні з пофарбованими у білий колір цегляними стінами створюють відчуття старого відреставрованого особняка. Тут розташована лаунж-зона для заходів із архітекторами, дизайнерами та іншими партнерами компанії.
HAY – це прекрасний бренд дизайнерських подарунків на будь-який гаманець, тому якщо ви не знали про цей бренд, я раджу вам ознайомитися з ним, бо у нього дуже багато класних речей. Стилістика бренду більш сучасна і новаторська. Наприклад, тут багато уваги приділяють офісному простору, і у офісних столах продумано, як приховати дроти у ніжках. А ось ці стільці – це новинка цього року, яка мені дуже сподобалась. Пишіть, як вам ці кучеряві крісла. Мені дуже подобається, що приміщення роблять різноманітними та цікавими. Ідеально для натхнення та взагалі подивитись, як можна. У цьому будинку можна гуляти хоч півдня, тому що тут багато деталей та прийомів. Звісно, і головний офіс компанії також знаходиться тут. А ще поки ми сиділи на верхньому поверсі, бачили засновників бренду, які мило спілкувалися з іншими гостями. Саме цим привабливі ці виставки, що можна максимально зануритись у атмосферу дизайну та побути у середовищі творців. У цьому випуску ми відвідали із вами лише два бренди, але вони настільки глобальні і відомі, що можна про них розповідати дуже довго.
Наступне відео буде завершальним у цій подорожі і покажу вам ще круті бренди і розповім про їх філософію. Мені шкода, що такі відео заходять менше, ніж інші відео на каналі, тому ставте, будь ласка, лайки для просування, бо мені здається, що такі освітні відео не менш важливі і дозволяють зрозуміти, у якому напрямку розвивається дизайн і що ми будемо бачити найближчі роки. Дякую за перегляд, за ваші коментарі і підписки. Я дуже ціную вашу підтримку. А на цьому це все. Бережіть себе і побачимось!